Кінець липня – час варення та джемів, адже вибір ягід вже чималий. На ринку зараз продають смородину, порічки, малину, абрикоси. З чого найчастіше готують солодкі консервації на зиму і скільки коштують ягоди, дізнавалися журналісти Терену. Найчастіше на прилавках зустрічаються абрикоси. Їх привозять з Молдови, рідше з Чернівців. Середня ціна – 85 гривень за кілограм. Наразі цих плодів на варення купувати не поспішають, адже чекають подешевшення. Однак воно навряд чи буде, кажуть продавці. Адже абрикосів на ринку досить мало, бо через війну їх не привозять з південних областей України.
Все зв'язано з ціною, за дороге варення виходить. Будемо надіятися, що ціна зменшиться. Буде дешевше, будуть брати. От і все. Ну, зазвичай беруть під кінець сезону.
Найкраще для варення та джему підходить червонощокий сорт абрикосів. Він м'який та солодкий, розповідають тернополянки і діляться своїми рецептами.
Узимку мені подобається ще, якщо є заготовка абрикосова, то може ще прослойка до торту піти абрикосова. Зазвичай я беру ту, що вже така трошки переспіла. Тобто, коли вона не тверденька, а вже така м'якенька, у неї, на мій погляд, більше цукру.
То як скільки цукру вважає. Ну, я завжди кип'ятила і додавала цукор по смаку, потім прокип'ячувала в банках і ставила. І все там дуже просто.
Часто господині роблять варення зі смородини. Літр цих ягід коштує від 30 до 45 гривень, тоді як минулого року їх можна було придбати за 20 гривень. Смородину зазвичай привозять з Кременця та Вишнівця. Тернополянка Надія ділиться своїм рецептом варення.
Смородина то лічебна. Ну, так само робимо, як можна на повідло, можна компоти варимо, ну, що хто собі хоче. Припускаю через м'ясорубку, тоді, наприклад, як є певну кількість, наприклад, 5 літрів є смородини, б доказала. До нього даю 2 літри цукру, кип'ячу раз, остигає, тоді кип'ячу ще раз. Тоді заливаю в слоєчки.
Рідше купують на джеми порічки, їх частіше використовують для приготування компотів. Літр ягід на ринку – 20 гривень.
Перемелюю порічки на дрібнесенько і до, наприклад, півлітра тої рідини порічок і літра цукру перекип'ячую 15 хвилин і слоєчки, стерилізовані слоєчки, закриваю кришкою і все. Потім робиться джелесон, застигне.
Одна з найпопулярніших ягід для приготування варення – малина. Привозять її на ринок переважно з Почаєва. Ціна від 20 до 25 гривень за півлітровий стакан. Така ціна цього року, як кажуть продавці, досить оптимальна. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.